Новий цифровий освітній центр працює у Херсоні. Його мета – це ознайомити дітей з основами цифрової грамотності, дизайну, програмування та робототехніки. Навчання відбувається у бомбосховищі. Нині гурток відвідує понад тридцять дітей. Докладніше у матеріалі нашої кореспондентки Єлизавети Кротик.
Щоденні ворожі обстріли Херсона змушують місцевих пристосовуватися до нових умов життя. Навчання, розваги та всілякі активності дітей Херсонщини проходять переважно у бомбосховищах. Пані Олена привела доньку на фітнес. Дівчинка займається ще й карате, танцями і мистецтвом. Але всі ці заняття у різних укриттях.
Вона в школі онлайн навчається і не вистачає спілкування. І саме при цьому я її віддала на такі гуртки, тому що їй вона наоборот ну, така рухлива дівчинка і любить такі заняття, танцювати, там карате їй сподобалось дуже.
Сім'я не виїжджала з Херсона і під час російської окупації, але зараз під постійними обстрілами агресора більшість часу доводиться проводити у сховищах.
Зараз вже так безпекова ситуація не дуже. Раніше було трошки безпечніше, зараз вже почали і тут вибухи появлятися. Ну, отак живемо, що нам тут ще водимо дітей на різні гуртки. Ну, нам зараз спокійніше, ну, всі в прихистках, в бомбосховищах, то, думаю, так, можна. Ну, в англійську мову ми хотілося б, щоб дитина ходила.
Ось сюди, да, ось сюди. Так, молодець. Також, так, перед, так, ось цю світло, ось сюди.
В цьому ж районі в сусідньому укритті вже протягом місяця працює секція робототехніки та цифрової грамотності. Зараз гурток відвідує понад тридцять дітей. Вони конструюють роботів і навчаються автоматизовувати різні предмети. Спершу теоретичні заняття, а невдовзі учні перейдуть до практики.
У нас є судномоделювання, є робототехніка, є танці, там, вільна боротьба, все що завгодно, щоб діти могли навча-, ну, навчатися в безпеці. Ми навчаємося, у нас повністю оборудоване бомбосховище, щоб було, по-перше, безпечно для дітей. Це, є, на мою думку, є дуже важливо, тому що зараз такі ситуації в нашому місті, що діточкам не дуже зручно навчатися онлайн, або, ну, і тому ми робимо все, щоб їм було зручно і тут працювати наживо.
Це у нас дитяча ігрова, тобто тут діти відпочивають, граються після занять, якби вільний час або між, між заняттями. А це безпосередньо ось мистецький простір. А тут діти займаються живописом, а тут у нас вони роблять різноманітні поробки.
У цьому освітньому просторі згодом планують проводити заняття з іноземної мови, математики та історії.
Наші центри, вони на сьогоднішній день розкидані по всьому місту, і Справа в тому, що ми намагаємося наблизити всі наші укриття або всі наші активності там, де проживають діти, щоб менше було пересувань, щоб дітки, наприклад, в якомусь районі в одному мали можливість швиденько з дому прийти сюди, да, і швиденько піти додому. А, тому що безпековий фактор, він є дуже важливий.
Вже понад три сотні дітей долучилися до проєкту. Окрім технічного напрямку, тут діють також спортивні і творчі секції. Усі заняття проводяться безкоштовно. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.